Усім вітання! У цьому відео ми нарешті заглибимось у транскрипцію. Як ви вже пам'ятаєте з попередніх відео, транскрипція простою мовою означає просто переписати генетичну інформацію в якійсь іншій формі. І це, по суті, те, що зараз відбувається на екрані. Транскрипція – це коли ми беремо інформацію, закодовану в гені, в Д Н К, і фактично перекодовуємо ту саму інформацію в матричну Р Н К. Отже, транскрипція – це коли ми переходимо від Д Н К до матричної Р Н К. І в цьому відео ми зосередимося на тих генах, що кодують власне білки. Отже, перший крок – це транскрипція, перехід від Д Н К до матричної Р Н К, а потім у наступних відео ми трохи глибше розглянемо процес трансляції. Ми перетворимо, точніше навіть перекладемо чи перепишемо цю генетичну інформацію у справжній білок. Діаграми на екрані дають нам невеликий е, огляд цього процесу. У бактеріях все відбувається набагато простіше. Д Н К просто плаває собі в цитозолі, і тому транскрипція теж відбувається там. Отже, процес починається з цієї Д Н К, тобто з гена, що кодує білок у Д Н К, і з нього кодується матрична Р Н К. Це те, що намальовано фіолетовим кольором зараз у нас. І потім матрична Р Н К буде взаємодіяти з рибосомою, і це вже починається процес трансляції для фактичного синтезу поліпептиду, тобто для створення білка. У еукаріотичних клітин, і, власне, це ми розглянемо трошечки глибше у цьому відео, транскрипція, тобто процес від Д Н К до М Р Н К, відбувається всередині ядра. Тут фактично два етапи. Ви переходите від Д Н К до того, що ми називаємо пре-МРНК, яка зображена саме тут, а потім її потрібно певним чином опрацювати або процесувати, щоб вона перетворилася на МРНК, яка потім залишає ядро і транслюється в білок. Тепер, коли ми маємо таке загальне уявлення про процес транскрипції, пориньмо у деталі та нарешті познайомимося з різними учасниками цього процесу. Отже, почнімо з гена, що кодує білок. Він всередині Д Н К, ось тут, і дійовими особами, крім самої Д Н К або МРНК, буде РНК-полімераза. РНК-полімераза – це фермент, тобто, по суті, теж білок, який створює нуклеотидні послідовності, що в майбутньому перетворюються на матричні Р Н К. Отже, ця РНК-полімераза має знати, з якого місця Д Н К їй потрібно почати свою роботу. Вона дізнається, з чого почати, приєднуючись до послідовності Д Н К, яка називається промотором. Кожен ген має пов'язаний з ним промотор, особливо якщо ми говоримо про еукаріотичні клітини.
Іноді промотор може бути пов'язаний з групою генів, але загалом, якщо у вас є ген, у нього буде промотор. Саме так ер ен ка-полімераза дізнається, в якому місці Д Н К треба приєднатися. Коли вона приєднується, вона розділяє ланцюги Д Н К. Пам'ятаєте, коли ми з вами розглядали реплікацію у попередніх відео, там було дуже багато учасників, геліказа, топоізомераза та інші. Але цей комплекс ер ен ка-полімерази насправді дуже потужний і може самостійно з цим впоратись. І уявіть собі, він не тільки розділяє ланцюг, а ще й здатен кодувати нові ер ен ка. ер ен ка-полімераза діє за таким же принципом, що і Д Н К-полімераза. Вона додає нуклеотиди лише в одному напрямку. Вона може додавати нові нуклеотиди лише на три штрих кінці. Тобто ер ен ка-полімераза теж кодує в напрямку від п'ять штрих до три штрих. Зверніть увагу на стрілку тут. Ми подовжуємо її на три штрих кінці ер ен ка. Отже, коли ер ен ка-полімераза працює, вона кодує лише одну сторону, тобто взаємодіє з або кодує комплементарну інформацію лише з одного боку. Отже, ми можемо назвати той бік, з яким вона взаємодіє, матричним ланцюгом, тому що цей ланцюг Д Н К виконує функцію шаблону для створення ер ен ка. Але якщо подумати про інформацію, яку фактично кодуватиме ця ер ен ка, то вона міститиме ту ж саму інформацію, що й кодуючий ланцюг Д Н К. Тобто інший ланцюг Д Н К, тобто цей ланцюг буде комплементарним до цього тут, так само як і цей буде комплементарним до іншого. Ми краще це зрозуміємо, коли спробуємо поставити себе на місце ер ен ка-полімерази і створити власну ем ер ен ка. Отже, матричний ланцюг. Якщо у вас є тимін, то в ер ен ка буде аденін. Погляньте, у кодуючому ланцюзі Д Н К, тобто у верхньому, також буде аденін. Фактично, цей ланцюг і ер ен ка мають ту саму послідовність, але єдина відмінність у тому, що у ер ен ка немає тиміну. Замість нього буде схожа азотиста основа урацил. Але урацил виконує роль тиміну, тож, по суті, ви кодуєте, е, ту ж саму інформацію. Отже, ще раз, нижній ланцюг є матричним, але утворена ер ен ка, по суті, матиме ту ж інформацію, що й кодуючий ланцюг. Щоб краще уявити, як все це виглядає, я навіть насправді умовно кажу виглядає в лапках, навіть роблю лапки, е, в реальному житті зараз, адже насправді це складно візуалізувати.
Проте тут ви можете побачити, що комплекс ер ен ка-полімерази може мати надзвичайно складну і багатокомпонентну будову. Це насправді захопливо спостерігати, як всі ці молекули взаємодіють між собою і створюють щось гарне, створюють життя. І кожного разу, коли ви вивчаєте біологію, і хтось, як от, наприклад, я, пояснюю вам ці чіткі, послідовні процеси, як ферменти працюють з макромолекулами, такими як Д Н К чи ер ен ка, не забувайте, все це насправді набагато складніше. Ми говоримо про молекули, які постійно стикаються, взаємодіють, змінюються, і це відбувається з неймовірною швидкістю всередині кожної вашої клітини прямо зараз. І ось це по-справжньому дивовижно. Отже, наступне, над чим варто замислитись, ось ми подовжуємо, подовжуємо ер ен ка, подовжуємо, подовжуємо, а в який момент цей процес нарешті зупиняється? А зупиняється він, коли ер ен ка-полімераза натрапляє на термінатор. Отже, ця ер ен ка-полімераза продовжує рухатись і потім, ось тут це позначено синім кольором, визначений, знаходиться якийсь визначений термінатор. Термінатор сигналізує ер ен ка-полімеразі. Гей, час зупинитися, please, it's time to stop. Точніше, він якимсь чином створює таку структурну зміну, через яку полімераза просто відпускає Д Н К. Один з механізмів зображений зараз на екрані. Це коли ем ер ен ка утворює щось схоже на шпильку. Для цього потрібно, щоб були правильні комплементарні основи ось тут, щоб утворити цю шпильку. І ця шпилька, разом із тим, звичайно, що її оточує, по суті, заважає полімеразі продовжувати свою роботу. Комплекс трохи змінюється, і в результаті ер ен ка-полімераза від'єднується. Ну, або ми принаймні так вважаємо, що це так відбувається. Є й інші форми дії термінатора. Це можуть бути послідовності, які розпізнають частину комплексу полімерази і ніби викликають таку певну конформаційну зміну, завдяки якій ер ен ка-полімераза від'єднується. Якщо ми говоримо про прокаріотів, то, власне, на цьому все. Це буде наша матрична ер ен ка, яка потім може перейти до рибосом і бути трансльованою в білок. Але якщо ми говоримо про еукаріотів, тоді нам потрібно трохи опрацювати або, як, якщо сказати правильніше, процесувати цю ем ер ен ка. І якщо ми говоримо про еукаріотів, то зараз ми перед собою бачимо і маємо ще пре-ем ер ен ка, яку тепер потрібно обробити. І ви можете запитати, а як саме її будуть опрацьовувати? І головне, хто буде це робити? Ну, по-перше, є кілька видозмін, які будуть додані на початку та в кінці ем ер ен ка. Перше, це ковпачок на п'ять штрих кінці.
Це модифікований гуанін, який допомагає в процесі трансляції, коли рибосоми приєднуються до нього. А потім буде поліаденіновий хвіст, і його так називають, бо він складається з великої кількості аденінів ось тут. Ці елементи не тільки допомагають у трансляції, але й забезпечують більшу стабільність інформації, зменшують ймовірність пошкодження кінців ем ер ен ка. І, до речі, ще один важливий момент. І це, власне, приклад тих захопливих явищ еволюційної біології. Це те, що в цій послідовності ем ер ен ка є ділянки, які ми зараз вважаємо беззмістовними. Знову ж таки, беззмістовними я взяла у лапки. Ці беззмістовні ділянки називаються інтронами. Але насправді дарма ми називаємо їх беззмістовними, бо в еволюції рідко щось не має жодної мети. Але ці частини не кодують білок, що буде утворений згідно з початковим геном. І уявіть, прямо зараз тисячі ваших ер ен ка-полімераз насправді друкують якесь ІПСО, яке потім буде вирізане, е, у процесі формування зрілої ем ер ен ка. Тож ці беззмістовні частинки, інтрони, вони просто видаляються. Я не буду вдаватися в деталі щодо акторів, які здійснюють сплайсинг, і так називається процес вирізання інтронів, але в рамках еукаріотичного процесингу ем ер ен ка додається ковпачок, додається хвіст, а потім вирізаються інтрони. І після вирізання інтронів залишаються лише екзони. Ось так, екзони склеюються між собою, і це те, що залишається в результаті. Ось і еукаріоти отримали свою зрілу ем ер ен ка. І це саме те, що ми бачили, е, на початку відео у прокаріотів. Вона просто потім виходить з ядра і прямує до рибосоми, де буде трансльовано у білок. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу!